Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться коментарями. Слава Україні! Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Готує... Сьогодні в нас неділя, готуємо піцу і валимо віддихати.
Так, а хто це з вас занесе свині?
Дід виганяє автобуса, їдемо за сусідами і їдемо віддихати.
Так, ми загрузилися і їдемо всі от відпочивати, да?
Да.
Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Розлука в полон, а вночі ти приходиш, мій сон, цей сон, цей сон, мені ще ночі сниться, крізь сон, крізь сон, воно мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає, цей сон, цей сон, цей сон.
Ідемте поп'ємо лимонадику.
Ай! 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 Прикольно було.
Все. Поп'ємо лимонадику.
Не маленька, а велика.
А лимонадик есть?
На розлив? Так? Це ви для сімейного альбому. Тримай. Будь ласка.
Ви що, на всю беседку розсілися?
Діда, я сон уїду.
Деня, будеш? Давай. Все, я напила.
Все, їдемо. Так, приїхали на відпочинок.
О, диви, люди є. Костик, он диви. Зайняли наше місце. Де нам стати?
Зараз ми побачимо. А ви що, вже залізли у воду? На.
Нормально.
Ні, водичка тепла, чуєш? Вода класна. Водичка гарна.
Було, вода. І що, тепла і там вода? День оце.
Це в нас сьогодні двадцять п'яте число, двадцять шосте?
П'яте.
п'яте, двадцять п'яте серпня. І вода як чай. Вода чай.
Чуєш? Це, мабуть, тут там все.
О, чуєш, там де ми пригали, там уже ноги поламали.
Ось. А, понял.
Ай, мене чуть на руках не спав. Накрили на стол.
Хлопці, йдіть.
Я казала, ви ж говорили. Ну ми говорили всі. Ви казали, що начебто в Шуріка є. Ну так.
Паузу.
То ви говорили.
А це у вас двохмісні лодки? Байдарки двохмісні?
Є і трьохмісні воно.
М. А.
Нам би на оту, да? Ой, на що було. Ви що, не напрягаєшся? Так, я, мабуть, без тапа буду заходити.
Річка Рось.
О, Степка. Вот так и теряются.
Ти вже накупався? <laughs> Як стартує швидко, да? Люди відпливають. Ну, удачі вам.
Дякуємо.
Замерз, ні? У воді тепліше, да? Ні, теж? А ти ж казав, тепла вода.
Ну то як розкупатися.
Дівчата, вилазьте вже.
Купатися то тепло.
Ну все, пішли, пішли ще щось будемо добреньке їсти. Кавунчик, тортик є. Так, ми відпочиваємо з друзями. Мабуть, уже останній раз виїхали на цей пляж. Дедушка, наливай.
Вас снимает скрытая камера.
Да.
А вам я би ковтнуть.
Так, ідемо всі купатися.
Що нова? Ура! Що там?
Холодно?
Да, бачиш, а сьогодні скільки дров. Тут з краю.
Ба, ну як?
Боже, це Олька, вона, напевно, як жаба. З води б не вилазила.
Ну як?
Холодна. Це капець. Холодна. Ну, якщо ви завтра будете сопливі і кашлять, то буде вам ні.
Ба, так ти казала тільки ножки.
Ага, пішла, диви, як все.
Вода така супер. Все, хорошо. Ой, які волны!
О!
Лодка пройшла. Такі волны.
Ласти? Мої візьми ще так.
Одні на ноги, одні на руки.
Да, у цьому році вже останній раз купаємося, поэтому
Ти ж укажи дату.
я казала, що сьогодні у нас двадцять п'яте серпня, двадцять четвертий рік. Останній раз купаємося. Водичка тепла, дуже тепла.
Виноград уже обірвали, вина наробили.
Виноград уже зробили вино, можна, можна купатися.
Спасибо З С У, що вони на, нас так оберігають і ми можемо е, відпочивати. Люди, допомагайте З С У.
Ідемо підобідать чи підвечерять. Розкриваю все. Так, ми йдемо по морожену.
Хвилиночку, підождіть, вже домету, секунду.
А ти думав.
Па, тетя Злюка. О,
Хто яке любить?
Так, хто що вибирає? Вибор є? Да.
Та такий, я люблю кавунчик. Нема кавунчика, Віка?
Кавунчика нема.
Идемте платить за мороженое.
а ти знімаєш, ба?
Конечно.
По тисячі тоді. А скільки там вже?
двадцять одну гривню. Чи двадцять, двадцять сім гривень, вісімдесят один додати двадцять один.
Так, купили ми мороженое. Йдемте в беседочку. Машини наші стоять, нас чекають. Йдемо в беседку. У беседці з'їмо мороженое. Боже, така продавщиця злюка, така продавщиця злюка, просто нет слов. Стала і замітає. А ми стоїмо. Я кажу, підождіть, то може ви будете замітати тоді, коли не буде очередь у вас.
Обслуговуйте, один мальчик.
Сідай, дедушка.
Між вами.
Кушаємо мороженое. І ще таке я не їла, якась чорна кава, блек кава. Так, і з'їли ми мороженое, да, дітки? Їдемо далі. Продавщиця така нервна, да?
Угу.
Таким людям не можна робити в торговлі. <laughs> Так, їдемо далі. Де наш водитель? Гукайте дідуся.
Водіть.
Сміється, цей сон, цей сон мене не покидає, яка краса, вона мене кохає.
Любов то сон, цей сон, цей сон,
Мене не ночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов то сон,
Вона мене кохає. Як класно! Така швидкість, капець, дедушка, ти не швидко їдеш.
Чому сімдесят?